Я йшла стежкою манівцями туди, де світло торкалося землі ніжно, як рука мами. Повітря було сповнено тишею, і тільки десь угорі пульсувало легке мерехтіння, ніби небо дихало разом із полем. Попереду вигинався шлях, укритий осонням. Воно лягало золотим полотном на трави, торкалося плечей, і від нього хотілося усміхатись. Усе навколо дихало спокоєм і м'якістю, мов би світ сам був витканий з оксамиту, теплого, затишного, рідного. І я подумала, якщо б українська мова мала форму, вона була б саме такою – м'якою, мерехтливою, сонячною і трохи загадковою. У цьому невеличкому оповіданні вжито чотири слова, за які ви віддали свої голоси у вересні: манівці, мерехтіння, оксамит й осоння. Настав час серед цих слів обрати переможця місяця. Тож не зволікаймо, обираємо слово вересня, яке буде конкурувати з переможцями милозвучних слів жовтня й листопада на звання «Слово осені». Посилання на опитування знаходиться в описі під цим відео. Чекатиму. До зустрічі!